Оп. І ми знаходимося на моїй чудовій кухні. Сьогодні буде відео в форматі такого як відеоблогу, можна так сказати. Тепер а, цей формат буде основним на каналі, тобто відео будуть виходити, а, скоріш за все, більше саме в такому форматі. Тобто я буду показувати свої будні, своє життя, розповідати якісь корисні штуки, якось, наприклад, в цьому відео сьогодні. Я сподіваюся, що більшості так буде краще. А сьогодні е, ви проведете день зі мною, я розповім вам про своє харчування, покажу всі свої основні прийоми їжі, розкажу про свої і покажу свої тренування. Тому я думаю, що вам буде сьогодні все дуже цікаво. І так, зараз ранок, восьма ранку, сьогодні неділя. Я виспався, поспав вісім годин, все чудово. А сьогодні цей тиждень у мене такий а, фінальний із легкого. Тобто є а, робочі тижні, тобто в мене, як зазвичай, зараз іде два робочих тижні, один легкий тиждень. І зараз ось безпосередньо закінчується легкий тиждень, це дев'ять годин тренувань, і сьогоднішній день він такий самий об'ємний. Але про це більш детально пізніше скажу. Зараз давайте, от як починається мій ранок, що я зазвичай приймаю. Я вам зараз покажу, у мене тут куча вітамінчиків, куча добавок, покажу вам, що я п'ю і що я їм на сніданок, якщо можна назвати це сніданком. Так, зранку у мене обов'язково залітає е- креатинчик. І друге — це магній малат. Я нічого ще не їв, я тільки сходив в туалет, почистив зуби, вигуляв собаку. А, і ось е, зараз через годину треба вже бути на тренуванні. Тобто я на дев'яту тридцять їду на своє перше тренування, це на плавання. Так що зараз е, я закидуюся ось цим. Е, ну, я цим взагалі закидуюся кожен, кожен ранок. Отака мірна ложечка, п'ять грамів. Я як роблю? Просто засипаю в рот і запиваю. Там беремо магній малат. Чому саме малат? Тому що він а, буде навпаки давати енергію зранку і трошки як взбадрювати вас. Так, покажу вам, що в мене тут ще є. Оце моя полочка, тут полочка дружини. А, тут у мене магній гліцинат, тобто це те, що я п'ю перед сном. Потім в мене вітамін бе шість, вітамін А, Б дванадцять, це в мене залізо, це вітамін Б дев'ять, це мідь, цинк і вітамін С. Чому, чому саме така кількість вітамінів? Тому що я здаю свої аналізи, я перевіряю, бачу, які є в мене дефіцити, яких немає. І відповідно від цього я знаю, які мені вітаміни, в якому дозуванні і в якій зв'язці потрібно приймати. Тому тільки таким чином. Скажімо так, якщо радити ось для кожного, це можна приймати тільки магній, ну, якби це сто відсотків і все. Ось, всі інші вітаміни тільки після здачі аналізів крові. Ось, наприклад, теж залізо. У мене є дефіцит заліза і скоро треба буде йти здавати аналізи. До речі, це ви подивитеся в наступному відео. Я розповім, які я аналізи, до чого здаю. Так що буде цікаво. Таким чином моніторити, дивитися, що треба, що не треба. Тому це така штука, що комплексні вітаміни, це все, що понапихувано багато всього в одній упаковці, це все фігня повніша. Потрібно саме робити ось таким чином. Здавати аналізи, дивитися дефіцити, і там лікар, чи спеціаліст, чи нутриціолог може назначати. Чому там я, наприклад, собі сам можу назначати і людям також, тому що я є спортивним дієтологом за освітою. Ось. Тобто я не просто а, сам собі придумав це все і написав в шапці профіля, що я спортивний дієтолог. Ні. У мене є закінчений університет і є спеціальність, факультет біології і спеціальність спортивна дієтологія. Тому якби я можу це робити і в цьому розбираюся. Зараз що ми робимо? Напихуватися перед тренуванням і на голодну я не люблю, тому зараз треба е- зробити каву і тости. Тости з джемом, і це буде мій, скажімо так, перший прийом їжі. Складно це назвати сніданком, я більше це назвав таким, як е- претреніком, можна так сказати. Тобто те, що буде давати енергію на саме тренування, але не є повноцінним сніданком. Повноцінний сніданок у нас буде після тренування, коли ми приїдемо після плавання. Для цього я беру ось такий самий звичайний білий тостовий хліб і, ну, безпосередньо роблю з нього тости.
І на самі тости ось такого плану я купляю джем. Ну, я не рекомендую саме цей, але суть в тому, що це просто, просто джем, чисто вуглеводи, чисто цукри. Тому якби суть дуже проста. Кава з цукрою і два тости з джемом. Зараз я порахую, тут з'явиться, це десь приблизно, здається, триста з чимось калорій. Якщо я помиляюсь, тут ви побачите точно, скільки це калорій. Сідаю, снідаю, можна так сказати, і збираємося на плавання. Перекус слеш сніданок готовий. Дуже вже хочеться їсти прям, тому що після пробудження пройшов час. У мене залишається небагато часу, щоб зібратися і виїхати на саме тренування. Тому е- я снідаю і далі перемикаємося вже на вулиці. Так, що та сніжком трошки підзасипало. Зараз, е, скоріш за все, доведеться машину розгрібати від снігу. Так, що по тренуванням? Сьогодні по плану це плавання, як я вже казав. Зараз я його, напевно, виведу тут на екран, ви побачите саму структуру по плаванню, яка буде. Тобто потрібно буде наплавати чотири кілометри сьогодні. Це, ну, майже півтори години має вийти. Я, до речі, по плаванню рахую не чисто час самого плавання, те, що рахую годинник, а взагалі з відпочинком перебування взагалі в самому басейні. Тобто ці діапазони відпочинку там тридцять-двадцять секунд між сетами в мене також рахуються в загальний час, тому що я вважаю, що це треба рахувати. Тому середній темп якийсь по плаванню, він, напевно, трошки більший, ніж, ну, ніж типу, зазвичай там пише годинник. І друге тренування на сьогодні – це велосипед. Сьогодні е, будемо крутити станочок на балконі. Я вам покажу е, свій, е, цей, свою кімнату болі, <laughs> як я її називаю. Тому дуже мені подобається, як я все там обладнав. Залишається тільки бігову доріжку поставити. Тоді буде взагалі топ просто. До речі, машину ще й не сильно підзасипало. Можна чисто чуть-чуть щоточкою пройтися, і все окей.
Darkwave. Break it down. Darkwave. Break it down. Darkwave.
Хотів вам е, підзняти кадрів, е, як я плаваю, з плавання, з басейна, але, мабуть, що нічого не вийде, тому що немає світла тут, де басейн знаходиться, і, відповідно, із-за цього не працює вентиляція. І із-за цього, бачите, все сильно зразу запотіває, камера починає запотівати, і, відповідно, це є проблемою, тому що нічого не буде видно. Тому, на жаль. Я вже, як бачите, вдома. Я відплавав тренування, закінчив все, слава Богу. Дуже шкода, що не вдалося підзняти гарні планчики на плаванні, але ну, маємо, що маємо. Зараз відключення світла е, де не інде, тому якби як є. Але дуже добре все рівно, що там обладнано є світло, що ну, взагалі світло світить, е, якби за рахунок е, якихось батарей, які там стоять, але вентиляційні системи вони не тягнуть, тому на час відключень вентиляція не працює і там просто туман. Ну, тобто там нічого не видно. Е, точ-, точніше, не то, що нічого не видно, там видно все, але все так в тумані. І одразу все запотіває, тобто дуже багато вологи. Тренування я відплавав, ось так ось вийшло, чотири кілометри, година двадцять чимось. Супер, зайшло, все чудово, все без проблем. Я вже доволі так звик плавати великі такі об'єми по чотири кілометри, десь місяць адаптації до цього і все чудово. Тобто плавання заходить на ура. Тим паче, що зараз якби легкий тиждень, кінець тижня, хоча, але він легкий, і дев'ять годин для мене це якби дуже легко переварюється. Це включно з тим, що в мене два дні, понеділок і вівторок, були повністю вихідні. Понеділок він, ну, по суті, вихідний день, але вівторок я просто там були справи свої, треба було перенести одне тренування, тому я просто вже не хотів їхати тренуватися, тому, ну, так вийшло. Якби тренувальний процес, він все ж таки піддається такої корекції під час, і це нормально. Коли я приїхав з тренування, я хотів вам одразу підзняти свій сніданок, але е, я вже був настільки голодний, так хотів їсти, що подумав тільки про те, що треба зараз там виставити камеру, підзняти все. Я думаю, це буде довго. І я приїхав, накинувся на цей сніданок, тому я вам розповім все зараз детально, що було. Я підзняв там чуть планчиків, але не підзнімав детально. Тому я повернувся додому, рахуйте, мій сніданок був об одинадцятій тридцять.
А, сніданок це було що? Три смажені яйця. Смажу я яйця на вершковому маслі, зверху додаю солі і трохи спецій, приправ, тобто зараз це було куркума. Потім три а, шматки хлібу, це тостовий хліб. А, я не робив тости, тому що зараз немає світла вдома і ну, можна було під'єднати тостер до EcoFlow, включити, але я не хотів цим запарюватися, тому просто хліб. Ось така намазочка зверху. Да, не супер корисна штука, але я не скажу, що її часто вживаю, тому якби anyway. Це, по суті, вся основа сніданку. Тобто три яйця смажені, хліб і намазка. Плюс кава моя друга за день з цукром. І до кави ось такі ось я купую зараз грильяж. Це заміна, альтернатива зефіру. Також класна штука, в ній дуже класний склад без жирів, тому якби нещодавно для себе насправді відкрив, дуже прикольна темка. І ось такі штучки, мармеладки в Рошені продається, я думаю, багато хто бачив з вас до кави. Тому сніданок у нас виходить ось тут на тисячу калорій. І всього зараз за день я з'їв майже там півтори тисячі калорій виходить. Залишається добрати ще стільки ж за сьогодні. Ось, ще в мене буде два прийоми їжі. Я зараз орієнтуюся на те, щоб з'їдати це три-три чотириста калорій. Тобто в цьому діапазоні тримати свій калораж. Яка моя зараз основна мета по харчуванню? Це е, добирати білку і не перебирати жирів. Тобто я загалом слідкую більше прискіпливо це по білку і м, слідкую, щоб не перебирались жири. Тобто жири я стараюсь їсти один грам на кілограм ваги тіла в середньому, тобто це десь сімдесят-вісімдесят грамів на день. І білка я стараюсь зараз їсти два грами на кілограм ваги тіла. Тобто це в мене виходить зараз десь сто п'ятдесят грамів. Ну, тобто в діапазоні я стараюсь добирати сто п'ятдесят, навіть сто сімдесят, трошки більше. А все інше це вуглеводи. І щоб в мене вийшло три-три чотириста калорій. Чому я слідкую за калоражом? Тому що я помітив на своєму досвіді, що коли я перестаю записувати, вести щоденник харчування, я не добираю білка. А це дуже важливо, так як в мене є невеликий дефіцит заліза, з білком потрібно бути завжди дуже прискіпливо уважним. Про дефіцит заліза я вам розповім більш детально в наступному відео. Це тема не для цього відео, а, але білок тісно зв'язаний з цим процесом. Тому білок потрібно добирати. Якщо ви його не записуєте, ви його сто відсотків не будете нормально доїдати. Ну, повірте, часто люди не доїдають саме білка. І це є основною проблемою якби, сьогодення. Перебирають жирів, вуглеводів, але не білка не добирають. Тому Е, інтуїтивне харчування – це херня повніша. Потрібно слідкувати і відслідковувати, що скільки вам їсти. Зараз я знаходжуся в такому якби невеличкому дефіциті, там двісті калорій в день. Прекрасно себе почуваю. Задля основної задачі це щоб підтримувати належний рівень енергії і трошки якби збавляти по жирку, по воді. Скажімо так, скинути зайве. Отже, ось так ось зараз виходить по їжі. І що я вам хочу ще показати? Показати свою кімнату болі.
Break it down. Dark ways.
Скажіть, кайфово виглядає, да? Я прям дуже задоволений, як тут все вийшло зробити. Тобто це такий чисто мій балкон. Тут немає, тут ми не зберігаємо ніякі речі, нічого. Тобто це як окремо моє місце, я його облаштував, поставив сюди станок, покриття, тут всілякі лампочки висять, тобто підсвіточки, коли ввечері крутиш, воно все світиться, мені дуже подобається. Тут прохолодно, те, що також є дуже кльово. А також з основного це вентилятор, виведена сюди електрика. Коли немає світла, я користуюся, придбав собі EcoFlow Delta два. Його вистачає взагалі, тобто включаєш станок, вообще хаває там мізер. Можна його взагалі не підключати, але потрібно тоді буде перещолкувати передачі. А так воно в мене стоїть на одній зірці і я його не регулюю. Тому мені ліпше його просто під'єднати до е, самої станції. І підключаю вентилятор до EcoFlow, і автономна республіка тут прям просто. Також інтернет працює без світла. Якби ось про це я прям попіклувався, щоб е, нічого не заважало тренуванням. Тому е, зараз що? Зараз відпочивати, попрацюю і далі на тренування по вело. Ну що, друзі, як бачите, вже стало темно, вже шоста година вечора. Я вже роблю своє друге тренування на станку. Ось так ось тут атмосферно і затишно ввечері. Фонарики, всі підсвітки, за які я вам казав. А що було? Перше, це о третій тридцять приблизно був обід. З обіду у мене сьогодні був ось такий боул з вівсяної каші, як ви зараз бачите у себе на екрані. Тобто там була вівсяна каша, протеїн, джем і е, горіхи. Горіхи, звичайно, додали так нормально жирів, калорійності, але загалом такий ситний нормальний прийом їжі. Після чого в мене е, був чай і...
І.
І пряники до чаю. І все.
Після чого виходить ось тут, здається, більше тисячі калорій. Вийшов цей прийом їжі, доволі а, нормально він мене наситив. Зараз по тренуванню задача, ви можете бачити, от така в мене структура а, тренувальна. Не складно таке, доволі легке тренування, грубо кажучи, аеробне. Тому, якби, а, відповідно тижню навантаження. І я знову, друзі, на своїй прекрасній кухні. Зараз буде вечеря, я вже відкрутив своє велотренування. Ось так от ви можете бачити, вийшло. А, загалом легко, нескладно при блоках, там основних робочих блоках, там двісті ват, це в мене середній пульс біля ста тридцяти був, щось таке здається. Зазвичай тренування таке, воно не тяжке. І зараз а, тяжке воно було тільки в одному моменті. Е, дуже сильна велика пауза була між обідом і зараз вечерею. А із-за того, що я просто запрацювався, в мене сьогодні такий дуже навантажений робочий день з усіма моїми атлетами, всім потрібно віддати програми тренувань обов'язково. Е, і зараз двадцята нуль п'ять, і зараз буду вечеряти. Зараз покажу вам, що в мене буде на вечерю. Це буде запечений лососик. Е, зараз я його дістану. Дивіться, дивіться, яка красота. Просто запечений в духовці лосось без нічого. І, і тільки свіжозварені брокколі. Це, як звичайно, пропускаємо через кухонні ваги. Так, брокколі виходить триста грамів. І сюди ж відправляється оцей сма-, смачненький шматочок рибки. Він у нас сто сорок п'ять грамів. Ну, грамів так двадцять п'ять точно тут буде ще ця шкіра вся. Але ви поглядіть, як це прекрасно виглядає. Але це буде ще не вся вечеря. Зараз я це з'їм, і після чого ще буде такий е, солодкий елемент, солодкий, е, правильно, солодкий, е, добивочно-протеїновий елемент, який в мене буде після цього основного прийому їжі. Показую вам, як я готую протеїн. Нам треба блендер. Блендер набираємо двісті п'ятдесят десь так мілілітрів води. Після чого нам потрібно ягоди. Е, сьогодні у мене це заморожена вишня, але зазвичай я беру ще, е, наприклад, смородину, е, чорницю, якісь такі заморожені ягоди, в принципі, на будь-який ваш смак. Сюди я засипаю десь двісті грамів.
двісті грамів заморожених ягід. Потім сюди додаю протеїн. В мене ось такий Амікс протеїн. А, ну, в принципі, можете брати будь-який. Кидаю я порцію в сорок грамів. Тут у нас е, смак карамельний. Доволі смачний. Додаємо ще один бананчик. Накриваємо кришечкою. Ставимо блендеритись. І от він, бачите, такий доволі густий виходить і дуже смачний. Тобто по густоті ось. І ось таким чином я закінчую свій день протеїнчиком. Зараз оце все я дотрамбую. Доволі смачно, класно, тут багато білка виходить. Тобто ягоди, банан і протеїн, і вода, і все. Немає навіть ніякої молочки. Загалом, е- вечеря моя вийшла ось так по калорійності. І зараз ви ще за день побачите, скільки я всього наїв по калорійності. Загалом я зараз, як я і казав, стараюся тримати десь три п'ятсот калорій, але сьогодні була там трошки більша затрата за рахунок двох об'ємних тренувань. Тому сьогодні вийшло трошки більше, але навіть чотирьох тисяч немає. А вам, друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, такий формат вам заходить краще. Напишіть обов'язково про це в коментарі. Якщо ви підтримуєте, то таких відео ви будете бачити більше і частіше. Так що, всім пока!